Я не думаю. Я думаю, що це банальна торгівля. Він про розгляд документів, про те, що треба так ретельно вивчати ці документи, да, треба вибудовувати стратегію, які документи ми можемо ухвалити, так, щоб це не заважало європейській інтеграції. Він про це вже говорив. Але от сам факт такої, знаєте, такої челночної дипломатії, як колись казали, да, коли спочатку Брюссель, потім Москва, це, на мій погляд, свідчення того, що банальна торгівля йде, політична і економічна.
А що є предметом торгу?
А в даному випадку, перш за все, думаю, Україну і Януковича особисто цікавлять питання енергетичної політики, газове питання. От квінтесенція. Те, що він на всіх публічних заходах останнім часом говорить про це, означає, що він шукає якісь варіанти. Я думаю, що Янукович буде говорити про газ, а от Путін йому на зустріч про Митний Союз.
А не є предметом торгу 2015?
Ні, не зараз. От якщо б зараз сам Янукович почав про це говорити, це все, це капітуляція. Я думаю, що про це будуть говорити наступного року і, можливо, вже з подачі росіян, тому що росіян є що запропонувати, на відміну від Брюсселя, от саме в контексті президентських виборів.